Привіт, мої друзі! Сьогодні послухайте історію про горобцеподібних. Це найчисельніший ряд птахів. Нараховує понад 5400 видів, поширені по всьому світу, крім Антарктики. В Україні трапляється аж 177 видів горобцеподібних. Звісно, потрібно було б створити не одну серію, щоб розповісти про всіх, а тому розповім про тих, кого сама зустріла в природі і хто з горобцеподібних погодився потрапити до мого відео. Отож, почнемо з доволі крупного птаха, якого звати галка. Назва походить від слова «чорна», хоча, якщо придивитися, все-таки голова і шия цього птаха має сіруватий відтінок, а пронизливий погляд галки ні з чим не сплутати. Усіх галок, яких я зустріла, я б поділила на міських та сільських. Міські доволі сміливі птахи, підходять близько до людини, гуляють вулицями, поблизу смітників, навіть у компанії з голубами та собаками-безхатьками, весь час шукаючи щось їстівне. А от сільські більш сором'язливі і ніколи близько не підпускають, зате із задоволенням дзьобають зернята та паростки на посівах, визбирують комашок на галявинах і так далі. Взагалі галки не гребують нічим, тому доволі часто їх можна зустріти на смітнику, адже галки їдять навіть падло. Про них ходять всілякі цікаві історії. Одна з них про те, що на даху одного монастиря, де гніздилися ці птахи з граями, знайшли документи, які давно зникли. Здогадайтеся, хто їх заховав. Звичайною для всієї території України є синиця велика. О, це дійсно велика хитрунка. Вона ніколи не відлітає в теплі краї, і от чому. Влітку синиця із задоволенням поїдає комах та їх личинок, а взимку переходить виключно на рослинний харч. Можливо, ви не знали, але синиця змінює свій спів в залежності від пори року і може видавати до 40 різних звуків. Влітку до неї близько і не намагайтеся підійти, відразу тікатиме. А от взимку голод не тітка. Пташка підпускає до себе людину на кілька метрів. Мабуть, знає, що серед нас є дуже турботливі представники, які підгодовують синиць зерном та салом. А от хліб синиці краще не давати. Кажуть, що взимку синиця навіть може подзьобати зернятка із вашої руки. Не знаю, я не перевіряла, але точно знаю, що в синиці великої є багато родичів, наприклад, блакитна, яка хоч рідко, але зустрічається в наших садах. Скажу вам точно перевірену інформацію. Якщо Намайструвати синичників і розмістити їх у вашому садочку, то ви назавжди позбавитеся шкідників і отрутохімікатами зовсім не потрібно буде користуватися. Спробуйте, я вже спробувала і у мене вийшло. Ну яка ж родина горобцеподібних без засновника цієї пташинної партії – горобця? В Україні мешкає два види – хатній і польовий. Вони дуже схожі і часто живуть змішаними зграйками. Якщо чесно, я скільки не намагалася, але не можу запам'ятати, хто з них носить чорну шапочку, хто не носить. Але точно знаю, що горобці прекрасно себе почувають під дахом будинку, де створюють постійні пари та виводять горобченят. До речі, один такий випав майже мені в руки. У горобцеподібних птахів пташенята нагнізні. Це означає, що до певного періоду вони дуже слабкі та беззахисні і повністю залежні від своїх батьків, які носять їм личинок та комах безперервно. Та коли період розмноження минає, горобці знову гуртуються, щоб пережити зиму, шукати гуртом їжу та захищатися від хижаків. До речі, на моєму каналі є окреме відео про цих цікавих птахів. Посилання у описі. Перегляньте обов'язково. А цю пані звати Ворона Сіра або Гава. Скільки я не ходила за нею в степу, але гава піднімає такий гвалт, що розбігаються всі тварини навколо, навіть черв'яки закопуються в землю. Недарма про ворону складено стільки казок та історій. Тому відео, яке ви бачите, мені допомогли відзняти воїни ЗСУ, до яких прилетіла розумна та трохи жадібна гава. Вона випрошувала в них хліб та сир, хитрувала, а також ховала зайві запаси під різні частини автівок. А взагалі гави в природі не гребують нічим і харчами не перебирають, легко приручаються людиною, адже мають доволі кмітливий розум. Граків часто плутають з воронами. Але ж погляньте, граки, на відміну від гави, повністю чорні. І якщо ворона живе в гордій самотності або парами, то граки кочують з місця на місце цілими зграями. Вони не відлітають на зиму, а лише шукають поля чи дерева, де можна чимось поживитися. Ось погляньте, як дружно вони напали на мій горіх і обносять його, зовсім мене не соромлячись. Своїм потужним дзьобом розбивають горіхи, притиснувши їх лапою до гілки.
Також восени налітають на поля і збирають з них залишки. А взимку чи рано навесні граки цілими родинами збираються на високих деревах і гріються на сонечку. Ці птахи зовсім не бояться мешкати у великих містах поруч з людьми. А от коли опиняються в селі, то близько підійти до них просто неможливо. Хоча, якщо в селі буде велика тваринницька ферма, то натовпи цих пташок обов'язково будуватимуть гнізда десь поруч, аби харчуватися покидьками та забирати харч у худоби. Один з найкращих акторів із родини горобцеподібних – це шпак. А тому, що він вміє імітувати звуки не лише інших птахів, а й навіть технічних засобів, наприклад, телефонного дзвінка. О, скільки разів я вибігала на вулицю, думаючи, що на моєму дереві співає соловейко чи вивільга, але то був лише шпак, котрий виспівує перед самкою у шлюбний період так, що з розуму зводить. Та ще й погляньте, як змінюється його забарвлення. Костюмчик у крапочку, дзьобик жовтий або оранжевий, ну просто красунчик. Але як тільки у пташиної пари з'являються пташенята, то тут уже не до акторської гри, треба працювати. Тобто носити й носити личинок та комах. А тому святкове вбрання геть. І чорних шпаків можна побачити скрізь – у садах, на галявинах, на городах. Причому ходять вони по кілька один за одним, ніби викошують траву від комах. Влітку часто можна побачити, як шпаки збираються кількасотенними зграями на якомусь дереві. Ви, мабуть, думаєте, чому це вони так рано у теплі краї зібралися? А вони нікуди не зібралися. Це вони так спілкуються, тренують молодь, вирішують, де наступного разу шукати харч, та просто змагаються один з одним, хто голосніший, хто сміливіший, тобто відбувається комунікація. Ще одне унікальне явище, яке демонструють шпаки, це синхронні польоти зграєю, які орнітологи називають мурмурація, під час якої утворюються об'ємні фігури, які постійно змінюються. Існує думка, що це тренування для захисту від нападу хижаків. А на зиму шпаки відлітають у теплі краї, і лише деякі залишаються взимку, які з тієї чи іншої причини не встигли разом з усією зграєю відлетіти. Цікавим птахом України який характерний для будь-якої області, є плиска біла. Ця пташка маленьких розмірів. Її особливість в тому, що вона весь час трусить своїм хвостиком. Тому в народі її називають трясогузка. І ще один цікавий факт про плиску. Коли приходить шлюбний період, то у самця на грудях збільшуються розміри чорного комірця. Він знаходить самочку, розставляє крильця, випинає ці груди з чорним комірцем і починає перед нею танцювати. І як тільки вона втрачає пильність, він починає процес спарювання. Ось такі бувають хитрунчики серед родини горобцеподібних. На перший погляд може здатися, що всі горобцеподібні такого сіро-коричнево-чорного кольору. Насправді це не так. Ось, знайомтеся, цього птаха звати синьошийка. Правда, я зустріла цього разу самочку. Але колись я бачила і самця, правда, здалеку. Так от у нього на грудях є синій з оранжевим і з білим комірець. Уявляєте, який це красунчик? Але він ще й до того видає дуже чудові співочі звуки. Самочка теж гарно співає і теж має комірець, на якому проглядаються сині відтінки. Полюбляють вони жити десь біля вологих місць, біля ставків, ось так сидять на гілочках чи очереті і виспівують. Це комахоїдний птах, який, звісно ж, перелітає у теплі краї на зиму. А ось у цього птаха статевий диморфізм зовсім не виражений, тобто самка і самець зовні схожі один на одного. Я дуже люблю цього птаха і кожної зими чекаю в гості до свого садочку. Його звати дрізд-горобинник або чикотень. Дрізд-горобинник, тому що найулюбленіші його смаколики – це горобина. Цей птах кочівний. Як тільки йому не вистачає їжі, чикотні збираються у великі зграї і кочують всією Україною, перелітають із садочка в садочок і відшукують, де ж залишилися яблука, вишні, залишки слив, винограду та інших культурних і диких плодів.
Тому, якщо ви хочете побачити взимку у себе чикотнів, обов'язково залишіть трішки плодів у своїх садочках, і вони обов'язково до вас прилетять. Коли йде сніг, вони сидять ось такими величезними зграйками на деревах, а потім час від часу перелітають із дерева на дерево, дуже голосно і яскраво виспівують і обносять садочки від залишків плодів. Ну що ж, друзі, не буду втомлювати вас довгими розповідями, адже ряд горобцеподібні – це дуже чисельний ряд птахів, і всіх їх перерахувати просто неможливо. А тому сьогодні я назвала лише декілька. Та сподіваюся, що ви зацікавилися цими пташками і обов'язково будете за ними спостерігати, адже як тільки прийде весна, величезна кількість комахоїдних видів знову повернеться до наших садочків, на наші городи, в ліси, в степи, на луки, і за ними знову і знову можна буде спостерігати. Адже насамперед це величезні помічники людини, адже вони поїдають величезну кількість різних личинок, шкідливих комах і регулюють їх чисельність. І таким чином вони допомагають нам. Тому бережіть їх, спостерігайте за ними, створюйте синичники, шпаківні, створюйте будь-які умови, щоб ці пташки селилися біля ваших помешкань і знищували надмірну кількість шкідливих комах. А на сьогодні у мене все. Чекайте наступних випусків, підписуйтесь на канал Руда Біологія. У мене, як завжди, багато всього біологічно цікавого. До побачення!